Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Так, ну що ж, друзі, ось я і дійшов вже до танку 9 рівня в гілці Беджера. Це у нас TORTOISE. Що я вам хочу сказати? Що це, певно, найкращий танк 9 рівня, та й взагалі найкомфортніший танк для мене, який я поки що зустрічав в цій грі. Зараз на відео я тобі показую свій самий перший бій, просто який в мене був. Тут я ще не викачав ні гуслі, ні двигуна, але тут у мене вже стоїть топова гармата, адже її я викачав на суперконі. А тут вона одна й та ж сама. Найприємніша, найкомфортніша з альфою в 400 та прекрасною стабілізацією. Так, я тут вирішив в свій перший бій, так як танк дуже повільний, поїхати на правий фланг і зустрічати всіх, хто тут буде. Мене тут зустрічала тільки одна вісьмірка і італійська ПТшка 9 рівня. Ти глянь, як вона мені настрілює в лючок. От один мінус Тортойса, ну він повинен бути ж в танку, так? Хоч якось його повинні люди пробивати. Так ось саме цей командирський люк, який надзвичайно великий, але він не такий великий і не такий пробивний, як в 7 рівня. Боже, я ненавиджу 7 рівень в цій гілці. Але про це поговоримо потім, коли я буду робити огляд повної гілки Беджера. Так, ну що ж, як бачиш, тут ми прорвали всю лінію. Я вистріляв практично всю свою голду і їду далі, вже настріляно 2600. Шкода, і тут я розумію, що все-таки в мене проривна ПТшка, мені потрібно рухатися далі. Команда програє вже в 10 танків, ну тобто в 5. Окей, я тут бачу ще одного шпрота, думаю, потрібно йому вкинути кілька пострілів. І поки що катка складається дуже погано, але вже настріляно 3500 шкоди, 2 фраги. І мені здається, це непоганий результат на першу катку. Я тут навіть ще не знав, що може цей танк. Це просто пробний запуск. І я тільки-тільки ось його взяв і тестував броню. І взагалі, що він може. Ну, взагалі, тест броні я буду проходити в бою номер 2, який іде зразу після цього бою, і то буде моя друга катка. Як бачиш, мене тут швидко знищили, команда програла, і все, ми відправляємось в ангар і починаємо бій номер 2. Він в мене так само на рахунку був рівно другий. Це моя друга викатка Тортойса. Я тобі спеціально показую, щоб ти міг зрозуміти, як в гравця, напевно, до середнього рівня, тому що я себе поки навіть не рахую середнім рівнем, адже я тільки недавно пожовтів, так сказати, що цей танк може показати в його руках. Так, ну що ж, тут я вже почав випробовувати свою броню, і до мене прийшло таке осяйне відчуття, що потрібно ховати командирський люк, адже в нього накидують добряче, тому я стаю за цей будинок і починаю далі вичікувати своїх суперників. Тут у нас хто? 9 рівень, американець барабанний. Вже боїться на мене їхати. Ну, звичайно, страшно, тут TORTOISE все-таки. В такому ще й шикарному просто камуфляжі. Мені здається, цей камуфляж в мене ідеально підійшов на цю машину. Я його тепер обожнюю. Не хочу змінювати. Так, танкуємо тут від американця, знищуємо ворожого Тортойса і далі стоїмо в позиційній боротьбі та перестрілюємо з цією машиною. І як бачиш, я голдою не пробив, тому що потрапив в самий край башти, де дуже рикошетна форма, і він просто відскочив. Адже така у нас механіка підкалібрів. Ну що ж, поки в даному моменті я вже зрозумів, що лючок у мене дуже пробивний, тому бережи, друже, свій лючок, ніколи йому нікого не показуй. Бережи його, нехай він буде завжди з тобою. Його потрібно охороняти. Як бачиш, цей будинок справляється з цією місією. Так от, а вже зараз початок бою, в мене настріляно 1800 шкоди. Тут виїжджає ще й Охо. Охо дуже приємно отримує всі постріли, тому що це, напевно, сама взагалі приємна мішень, правда, в кожній катці. Коли ти знаходиш таке м'ясистого танка і чекаєш, коли він до тебе приїде, бачиш, голда його пробиває тут скрізь. Він намагається танканути, і в нього один раз виходить. Тут я невчасно зробив свій постріл. Ну і ось уже настріляно 2600 шкоди, і саме тому я зараз вважаю, що TORTOISE – це один з найкращих танків для підняття статистики. Ось вчора це була у нас що субота, я катнув на цій машині 5 боїв, я тобі виставляв скріншот в нашу спільноту, де за 5 боїв, хоча на скріншоті, здається, було 4, я потім катнув ще один, і за 5 боїв було 5 перемог з середньою альфою, здається, в 3500. Ну, типу, трішки я пограв на машині, трішки краще її зрозумів, і все стає набагато впевненіше. Дивись, як танкує впевнено від Охо всі постріли, тому що цей Охо не знає, куди мене пробивати. Або ж просто не попадає в лючок. Але тут виїжджає ще його друг, Кидає по мені свій фугас на 29 шкоди. Так, ну цей ОХО виявився трішки більш впевнений в собі, як бачиш, а він мені пробиває лючок. І тут у нас ще TNH збоку зараз виїде, я його тут не помічаю поки що. І він буде мені трішки заважати далі вчинювати знищення всіх суперників. Так, ну що, мінус одне ухо. TNH виїжджає і отримує свій постріл. Хотів танканути, але пробиття в мене занадто багато для його такого танкування. Ну що ж, тут я розумію, що ХП у мене залишилось 72 одиниці, потрібно трішки відступати, щось обдумувати, вже настріляно 4300 одиниць шкоди. Ну ти побачиш, TORTOISE така машина, коли ти виїжджаєш на суперника і ти встигаєш своїм швидким КД настріляти набагато швидше, чим вони тобі. Ну, але, звичайно, мені, от поки я не викачав Тортойса повністю по гуслі і двиглі, мені чомусь потрапляли всі бої з дев'ятками і восьмірками. Я насправді дуже мало грав з десятками. Так, потім у мене були бої з десятками, там TORTOISE себе показував теж непогано, але все ж вони пробивають набагато впевненіше. Там вже залітають не тільки в лючок снаряди, а ще й з лівої сторони у нас є таке кулеметне гніздо, в яке дуже добре прошивається цей танк. Так, ну що ж, а це моя вже катка, певно, номер 14. Тут я трішки розібрався вже в танку. Поїхав, звичайно ж, на першу лінію до важких машин і починаю тут всіх перестрілювати. БЗшка мені всаджує своїм фугасом на сотню, збиває мені каточок. Там от катається у нас ворожий середній танк, що падає за жетони. Напевно, хтось такий веселий його отримав і зараз тестує, чи хоче він його отримати назавжди, чи ні, щоб не збирати багато жетонів. Я тут дуже-дуже, знаєш, хочу проїхати і всадити тому 283-му, що ззаду, але я розумію, що якщо я розвернусь зараз своїм тилом, то ця БЗшка мені всадить свого фугаса, напевно, на 900 хп. І він теж хоче, бачить, трішки мене прострілити, в нього нічого не виходить, але тут з'являється супер смачний і м'ясистий Маусхен. Це щось, знаєш, схоже таке по заповненню ХП як Type, але це трішки небезпечніша машина, адже, як ти зараз бачиш, він мене дуже впевнено пробиває саме в кулеметне гніздо, яке в мене розташоване зліва. Тобто, бачиш, ховати не вийде один лючок, тобі можуть накидати і в кулеметне гніздо, якщо стрілятимуть пробивними снарядами. Так, ну що ж, Маусхен тут дуже впевнено знищується. У мене вже настріляно 2500 шкоди. Як бачиш, моя команда починає програвати, адже СТшки, ну, не поїхали прикривати свій фланг.
Всі поїхали в місто. Тут у нас поки що все впевнено виходить. Все ще мене дуже дратує той 283-й, який знаходиться зліва. От дуже хочеться розвернутися і йому дати, але я знаю, що це дуже небезпечно. Тому вибираю свою наступну ціль. Цього Маусхена чи Мойсхена, як ти вважаєш, його потрібно називати правильно. Бачу, що трішки у нас тут ситуація стає складніша, мого чарфутюра знищили, потрібно від'їхати трішки далі і чекати нагоди нанести хороший фатальний постріл суперникам. Як бачиш, там мій візаві TORTOISE теж катається по центрі цього міста. Ось я якраз перевірив, де він, подивився. Ну що ж, тут у нас залишається Маусхен, ховається, і 283-й. На 283-го вривається Леопард, і я розумію, що це тепер мій шанс. Мені потрібно їхати далі, тому що 283-й вже не буде мені настрілювати. І я розумію, що тут залишається БЗшка, нова китайська імба, яка дуже приємно всаджує своїм фугасом. І дивись, я з підпалом йому даю моторний відсік. Біднесенький просто згоряє і підривається. Так, ну що ж, по команді зараз 8-8, але як ти бачиш, ворожа команда повністю з всім складом практично, крім цього Тартойса, розташована вже на нашій базі. Отже, скоро буде захоплення. Ну що ж тут, TORTOISE, я збиваю йому каточок, він ремонтується, і збиваю каточок номер 2. Тепер він вже повністю беззахисний переді мною, я його добиваю. Ну що ж, тут я розумію, що Маусхена знищили, всі їхні танки на нашій базі, і мені потрібно туди рухатися. TORTOISE їде 25 км на годину, це дуже повільна машина, в мене тут ще стоїть турбач. Звичайно, без турбача на цій машині я не бачу сенсу їздити, тому що ти не будеш встигати зовсім нікуди. Ну що ж, я вистріляв практично всю свою голду, тому що я зрозумів, що піднімати статистику в цій грі потрібно дійсно грати на голді. Хоча б як це не люблять всі люди, які дивляться відео і чути такі слова, але насправді, якщо хочеш піднімати статистику, потрібно витрачати срібло і грати на голді. Тим більше, що коли я грав на Тартойсі, в мене зараз увімкнені всі бонуси, і я практично завжди виходив в плюс, що дуже надзвичайно цікаво. Так, ну що ж, як ти бачиш, іде захоплення бази. І тут у нас дуже смачний бурасик, дуже хочу в нього вцілити, його знищують переді мною.
І я вирішую не їхати на збиття бази, тому що нікуди я не встигну і надіюсь на свою команду. Знищую тут по дорозі одну ПТшечку. 0-0 захоплення бази і один мій союзник її збиває. Тут ще й мені попадається ELC, який теж відправляється в ангар. А ну що, друже, як тобі такі каточки? Чи вважаєш ти Тартойса тепер імбою? Тому що я так. Він мені надзвичайно сподобався. Я буду його залишати точно в ангарі і буду на ньому грати.